Привіт, мене звати Фон, і я вітубер Блазень, і я хочу, щоб ви переконали мене, що ви кращі за мене.
Мхе-хе-хе.
Тема цькування в інтернеті існує з того самого моменту, як перестало бути потрібним розуміти, як працює інтернет, щоб користуватися ним. Але те, що хочу зрозуміти я, це як бути аніме-дівчинкою в світі серйозних дядічок. Дисклеймер: сприймайте це відео як дружнє нагадування, що світ банан, а ти в нім. Тож сьогодні я потурбую своїми питаннями спокій найбільшої української вітуберки Лума Рум.
Є така стрімерка там Луна Рум, і вона типа PNG-тюберка, вітюберка. Тому що, блядь, ми не хейтимо, ми намагаємося зрозуміти. І ти знаєш що? <laughs> Та охуєнна стрімерка.
Я в дурці.
Я жопу бачу. Там жопу ніхто не бачив.
Є якісь позитивні зміни за останній рік або два в вітуберстві загалом в сфері, які ти спостерігаєш?
Та ні. Все одно люди і так сприймають нас як фріків.
Привіт!
Привіт.
В нас сьогодні Лума хоче відповісти на пару питань стосовно хейту в інтернеті. Пу-пу-пу. Почнемо трошки з розрядки атмосфери.
Угу.
Як боротися з нерозумінням в сторону вітуберів і як поставити на місце цих смертних, блін, йома.
<laughs> Ну, я вирішую питання дуже просто, я просто їх баню. Але мені здається, що потрібна просто стабільність і все. Якщо людині не подобається, ми це ігноруємо і просто робимо те, що подобається, та і все.
Мгм.
Тому що людину, яка дуже сильно упереджена в своїх баченнях, її не переконаєш, на жаль. Тому лише, не знаю, стабільністю, постійними стрімами, вона буде тебе бачити то тут, то там, і така, ну блін, ну можливо, щось і хороше, можливо, трайно.
Мгм. Мгм.
От, тому до цього люди приходять поступово.
Мене якраз цікавило, враховуючи те, що ти досить часто приваблюєш нових людей в сферу вітуберства, то як це з твоєї сторони?
Я завжди стараюсь аудиторію розбавляти, тобто я не хочу собі мати аудиторію анімешників плюс поціновувачів вітуберства.
Мгм.
Я більше направлення роблю на аудиторію звичайних нормальних людей.
Мгм.
Ну, тобто нормальних я маю на увазі ті, які взагалі не в темці, тому що це якби розширює їхній загальний зір, і вони тоді більш лояльно ставляться до такого нового явища.
Мгм. Мгм.
А якби бути просто в бульбашці вітуберів і ті, хто вже в темці, це Якби, я вважаю, немає в цьому розвитку жорсткого, тому що люди і не дізнаються, не знають, і якби в чаті лише розмови про одні й ті ж самі теми, напевно.
Мгм. Мгм, мгм.
Я і в доту граю, і помалювати щось можу, і щось анімешне пограти, і, коротше, різні взагалі формати.
Мгм.
Ну, в принципі, те, що мені подобається, але якби не робити щось на одній темі. Це, можливо, погано насправді, але прикол в тому, що мені це подобається, і воно так виходить, що і люди приходять дуже різні, і ті, що вітуберів дивляться, і ті, що взагалі далекі від цього.
От, наприклад, я ще стикнулася з деякими коментарями, які задають питання по типу: нащо дивитися український вітуб, якщо є, типу, якщо я можу дивитися англійською, типу, what the hell?
Ой, мене такого не було. Мене не було, я не знаю як. Єдине, що мені не подобається, це коли люди, які не розбираються, і вони оце відразу заходять, там кажуть, о, там поганий голос, насправді мужик, але я розумію, що люди такі взагалі далекі від всього цього. Типу, <laughs> у людей нема такого, що не подобається, вимкни, а от вони люблять оце написувати в чат свої негативні емоції.
Мгм. Мгм.
Тому я вважаю, що це не дуже здорові люди, немає конструктивної критики, до побачення.
Так.
Якщо ти хочеш почати як vtuber,
Мгм.
треба дуже багато зробити саме самому і продвигати себе прям одному. Тобто і нарізки, і всі якісь мемчики, і прикольчики ти придумаєш сам і зі своїм, не знаю, своїми 5 глядачами, <laughs> якщо вони ще розігнали цей чат.
Мгм.
От тому, да, у нас люди не підхоплюють, якщо підхоплюють, то це, не знаю, треба що зробити для того, треба прям сильно в душу запасти, щоб вони цим теж загорілись. Ну і аудиторія взагалі на Твічі, на Ютубі україномовна невеличка, а ще менше людей, які дивляться вітуберів і розуміють, що це таке. Тому, да, англомовна середа, вона більш до цього friendly, у них немає постійних питань, що це таке, навіщо.
Мгм.
Ну, є, звісно, свої унікуми, але в основному там більш лояльні до такого формату, і все нормально, і тебе реально цінують, тобі допомагають, і якби легше знайти там свою аудиторію.
Мгм.
Якщо добре працювати, то, можливо, воно окупиться, а можливо, не окупиться, можливо, десь вистрілиш, а можливо, і ні. Головне отримувати насолоду від того, що ти робиш. Є люди, які тебе підтримують, і це дуже добре, просто треба їх знайти. Вони приходять з часом.
Були такі думки, що це не окуплюється і щось в цьому дусі, і що взагалі немає.
Ну, взагалі не окуплюється. <laughs> Взагалі, насправді, взагалі не окуплюється, взагалі, да, тому тут уже я теж дуже хотіла її все повновлювати давно, бо якби
Взагалі не окуплюється. Мгм.
Ну, час іде, все, воно розвивається. От, а те, що я витратила там на дебют і витрачаю зараз, воно абсолютно не окуплюється те, що я отримую.
Так.
Тому я якби і працюю, і щось і для Луми роблю, і витрачати все, ще коли в тебе є, там ти сам живеш або з кимось, і треба і туди, і туди, і туди, то да, то важкувато, але ну, поки що сприймається більше як хобі, з думкою, що якщо ми будемо все це далі популяризувати, то прийдуть хтось.
Мгм. Та просто навіть О, так. Наприклад, я дивилася теж твій відос і навіть залізла в коментарі, щоби подивитися, що там пишуть, і побачила один із коментарів, в якому казали, що більшість вітуберів використовують занадто сексуалізовані моделі як спосіб фармити підписки чи щось в цьому дусі.
Ой, боже, це моє улюблене, типу, ой, я теж можу стати, типу, дівчинкою-вітубером, зробити собі voice changer і фармити гроші із підписників. Які фармити гроші із підписників? Люди не можуть на твічі взяти сапку за 40 гривнів. Фармити, блін, гроші з підписників. Боже, боже мій, сексуалізація контенту. Це, типу, потім переводять на OnlyFans сторінки. О, де ви таке бачили? Не знаю, можливо, ні, звісно, є такі. Але, по-перше, я на таке, якщо попадаю, то прям, ну, дуже рідко. Я не знаю, є багато класних вітуберів, які, да, можливо, у них відверті форми, але, вибачте, це, можливо, якась естетика, я не знаю. Мені, наприклад, подобається малювати саме в стилі, як у мене Лума, тому що просто прикольно, красиво, мило і все.
Мгм, мгм.
Не тому, що я там, не знаю, люблю маленьких дітей, господи, прости.
Мгм.
<laughs> Ні, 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 це мій стиль малювання. І ще ото кажуть, що я теж можу так зробити.
Мгм.
Ну так зроби, ну подивись, як воно працює.
<chuckles>
У мене тут прикольчики, секунду. Подивися, як зробити ту модельку, налаштуй собі voice changer, налаштуй собі, я не знаю, якісь шішні приколи, які будуть на стрімі, там багато всього сповіщень.
О, так. Мгм.
Та ти навпаки будеш цінувати потім все, скільки ти часу витратив, і такий, блін, а чому мені ніхто не платить гроші, я не поняв. Там відразу mindset зміниться, якщо він запариться над цим.
Які найчастіші аргументи це що о, якась думка?
Да. Да, і ще згадала, це якраз зачіпаючи тему про голос.
Кажи.
Мені було дуже цікаво, яким чином думають такі люди, тому що в мультиках, в аніме є voice-актори, ну, сейю, які озвучують різних персонажів з різними тембрами голосів, тобто це по факту їхня робота.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я думаю, боже, вони що реально думають, що якщо у дівчини там дуже такий, ну, тонкий голос, або, наприклад, дуже глибокий голос, то це що, voice changer чи що?
Мгм. Мгм.
А мільярд років тому вони теж використовували voice changer? Я не розумію. А на сценах, коли люди вживу співають, це теж voice changer? Чому? Боже, мене так тригерить ця тема.
Є якісь позитивні зміни за останній рік або два в вітуберстві загалом в сфері, які ти спостерігаєш?
Та ні. Що раніше, що зараз, абсолютно ніяких змін немає часом. Вже, напевно, коли я вийду на пенсію, то тоді вже всі почнуть вітуберством займатися.
Типу, а от відносно, це те, що ну, типу, цікавить мене, тому що я досить, як це називається, люблю конкуренцію. Стосовно твоєї ситуації, чи відчуваєш ти хоча б якусь конкуренцію, чи кудись, куди можна рости ще, будучи вітубером, чи ти вже, типу, відчуваєш, що, блін, багато вже не зробиш?
Блін, ну саме з конкуренцією я от навпаки хочу, щоб хтось мене перегнав, щоб я вже розслабилась і нічого не робила.
Мгм.
В комфорті бути, бо я не люблю бути лідером в цій всій справі. А куди рости, то є завжди куди рости, просто треба гроші для цього, <laughs> та і все. Ти більше багато всього прикольного не зробиш.
О, так.
Ні, ну воно, якщо ти захочеш, то звісно зробиш, але
Я стикнулася з таким виразом від іншого стрімера, що, типа, деякі стрімери відкрито цькують вітуберів і навіть нацьковують свою аудиторію, щоб вони теж їх хейтили. Чи стикалися ти з щось подібним?
саме від стрімерів, напевно, ні, тому що зазвичай мені якось так пощастило вибудувати стосунки з якимись ірл-стрімерами, які більш-менш розуміють концепт, а якщо не розуміють, то вони просто не лізуть туди та й все.
Мгм.
От.
Мгм.
Тут скоріше проблема в тому, що вітубери можуть різко реагувати якраз на критику в їхню сторону. І, звісно, агресія на агресію, вона агресію зароджує нову.
Мгм.
Тому якось так.
Мгм.
Але знаю, що такі випадки бувають.
Ти всядешся чи ні?
Я не знаю, мені здається, що краще ігнорувати, тому що пояснювати щось, свою якусь сторону пробивати, воно лише гірше робить в цьому.
В принципі, з того, що я помітила зараз, якщо ти невеличкий стрімер, як, наприклад, я почала, то я дуже рідко стикаюся конкретно з хейтом від якихось нових людей, тому що аудиторія, яку я бачу, це по більшості вже люди, які сидять в вітуберстві.
У мене є правило, що не пишіть мені, скільки в мене глядачів дивиться, бо це дуже сильно мене збиває. Наприклад, якщо в мене мало глядачів, то я така, блін, напевно, треба якийсь хайп підіймати, а в мене, наприклад, нема сил для цього.
<chuckles>
Або, наприклад, коли дуже багато заходить із рейдом, або просто от чомусь так всім захотілося звідкись, або з Тіктоку там наплив нових глядачів, то в мене навпаки паніка, і я не можу, ну просто буде забуває, я така, о боже!
Ну так. Мгм. Останнє питання. Якщо трошки от помріяти, всі хейтери зникли, люди знають та підтримують український вітуб, є всякі спонсори.
Так.
От що хотілося би конкретно тобі зробити в першу чергу? От чого тобі не вистачає?
Тут концерти робити, напевно, жорсткі. <laughs> Концерти.
Кого робити? Концерти? О!
Концерти в Києві. <laughs> З реальною аудиторією.
О!
Сходка, це прикольно, да, прикольно.
Типу на оцих великих екранах, щоб люди приходили, махали.
Да.
Вау!
Да.
Було б прикольно, от, допустимо, якийсь куточок просто з вітуберами зробити навіть, щоб це було більш, типу, тематично.
Угу. Да, це легко дуже організувати. Знову ж таки, фінанси, ідеї, мерчі, от, щоб це було реально прикольно.
<chuckles> Мгм.
Ну, і людей, яких можна буде поставити замість, ну, мене, наприклад. От. Які все продавали, всі стояли. Але да, темка, це темка. У нас фанкон відбувається це влітку.
Так.
І комікон, я не знаю, чи проводять зараз комікони, але до повномасштабного комікони були у вересні.
Чи вважаєте ви вітуберів серйозними стрімерами, чи це просто дитяча забавка? Напишіть свою думку в коментарях. Можливо, ви застали ті часи, коли анімешників також цькували, а тепер аніме – невід'ємна частина поп-культури. І чи станеться так само і з вітуберством? Дякую, що додивилися до цього моменту. Підтримайте це відео, якщо хочете бачити більше контенту від мене. І до нових зустрічей! Bye!
Ну, талановиті у нас вітубери, а ніхто не дивиться.